Грушевський та Оппокови. Михайло Сергійович Грушевський – український історик, організатор науки, публіцист, політичний діяч, голова Центральної Ради Української Народної Республіки, академік, автор понад 2000 наукових праць. Народився 29 вересня у містечку Холм, нині Східна Польща, у родині учителя російської мови Сергія Федоровича Грушевського та Глафіри Захаріївни в дівоцтві Оппокової. У 1886 році по закінченні Тифліської гімназії вступає до Київського університету, де здобуває історичну освіту, зокрема під керівництвом відомого історика Володимира Антоновича. 1894 року захищає магістерську дисертацію і отримує кафедру української історії у Львівському університеті. 1896 року одружується з Марією Вояковською. 1914 року родина Грушевських повертається до Києва. Проте з початком Першої світової війни вченого звинувачують у шпигунстві на користь Австро-Угорщини і висилають до Симбірську. Згодом він зміг переїхати до Казані, а потім до Москви. З початком лютневої 1917 року революції та утворення Української Народної Республіки Грушевського обирають головою Центральної Ради. Після падіння Центральної Ради Грушевський в еміграції – Кам'янець-Подільському, Празі, Відні, Женеві. 23-го року Всеукраїнська академія наук обирає його своїм членом. 1924 року вчений повертається до України. Очолює різноманітні наукові установи та організації. Пише наукові праці. З 1929 року дійсний член Академії наук СРСР. Михайло Грушевський помер 25 листопаду 1934 року через зараження крові у Кисловодську, де перебував на відпочинку. Похований на Байковому кладовищі у Києві. У своїх споминах Грушевський надає великого значення у формуванні себе як духовної особистості своїй малій батьківщині, селу Сестринівці, нині Козятинський район Вінницької області. Тут майбутній вчений провів найбільш визначальні для себе та яскраві періоди дитинства. Саме Сестринівка стала для малого Михайла ототожненням родинних цінностей і втіленням самої України.
У Сестринівці народилася мати вченого Глафіра у багатодітній сім'ї місцевого священика Захарія Іоанновича Оппокова. Захарій прослужив в парафії понад 50 років, власним коштом утримував сільське парафіяльне училище, вів активну місіонерську діяльність. Отримав сан протоїрея, був відзначений багатьма нагородами, зокрема орденом святого Володимира IV ступеня, що надало йому право на спадкове дворянство. Користувався авторитетом серед парафіян та духовенства. За визначенням Грушевського, вплив діда був для нього визначальним у формуванні християнських принципів і прикладом служіння народу. Захарій перший в родині започаткував традицію світської освіти для своїх дітей. Всі його сини закінчили університет і досягли у подальшому житті високого положення у науці та суспільстві. Діти продовжили традицію батька, і майже всі з 24 онуків Захарія Оппокова відзначилися у науці чи громадській діяльності. Багато хто з них через родинні зв'язки з Михайлом Грушевським у 30-х роках ХХ століття опинився за ґратами ГУЛАГу. Як прикладом, троюрідний брат вченого Олександр, сестра Ганна та донька Катерина. Востаннє Грушевський бачився з дідом за півтора місяці до смерті Захарія у серпні 1895 року. Захарій Оппоков помер 26 листопада 1895 року, похований у Сестринівці поблизу парафіяльної церкви.